Так, ну що, тепер почнемо а, заповнювати форму I сімсот шістдесят п'ять. Це дозвіл на працю. Він коштує чотириста десять доларів. І так, шукаємо, заходимо в U S I S, в свій кабінет, в своєму аккаунті. А, так, він мені пише, що я ще не закінчила форму I вісімсот двадцять один, я це знаю. І що я маю тридцять днів, це я також знаю. Але я зараз хочу показати вам, як заповнювати форму I сімсот шістдесят п'ять. Я заходжу Accounts, Actions, File a Form Online. Це я заходжу. А якщо ви заповнили, заповняєте форму I вісімсот двадцять один, воно вас переводить зразу на цю форму. І ви її будете вже заповняти автоматично зразу. А я її, ось вона, I сімсот шістдесят п'ять заява про дозвіл на працевлаштування. Так. Воно переводить мене на українське зразу, мені дуже зручно. Але ви м, можете також зробити собі, е, і буде вам зручніше, а можете на англійській. Тобто воно скористайтеся цією формою, щоб отримати дозвіл на працевлаштування та дозвіл на працевлаштування E A D, якщо ваш імміграційний статус дозволяє вам працювати в Сполучених Штатах. Тобто U чотири U він дозволяє нам працювати у Сполучених Штатах. Тобто ми при подачі, при подачі на форму I вісімсот двадцять один на T P S ми можемо, маємо право податися. Тут вже він не перекладає. <laughs> І поїхали, будемо перекладати разом. А ще хочу одразу сказати, що для цієї форми вам знадобиться фотографія два інч на два інч, це шістсот на шістсот, як на паспорт. Тобто фото як на паспорт, є посилання, я вам скину під цим відео. Як сфотографуватися самостійно, підібрати, підігнати цей розмір, і щоб фотографія підійшла. Тобто ви підготуєте документи, вони ваш, вас вже підготовлені, і фотокарточку. Ну що, він нам пише тут, що е, які Воно, значить, перед початком роботи, прийнятість, це A дванадцять форма буде, ось вона, вона це тимчасовий захищений статус, вона подає, подається з формою I вісімсот двадцять один. А якщо ви F-студент може подаватися, F один студент, тобто воно все може подаватися. Paroled. Вона нам розказує. Так, добре, ми це все знаємо. І вона розказує, скільки вона коштує. Вона коштує чотириста десять доларів. Ми також це все знаємо вже і починаємо її, на неї подаватися. Біометричні дані, вони також ми заповнювати, вони нам прийдуть. Так, починаємо. Далі, що воно нам тут пише, що D H S, воно прийняло таке рішення, така інформація, можете її перекласти. Але ми починаємо заповнювати цю форму. Починаємо, ставимо старт і пішли. Вона нас запитує, яка ваша категорія відповідальності. Ви можете подати запит? Так, ми можемо подати на форму I сімсот шістдесят п'ять, бо ми U чотири U. А, і пішли заповнювати. Яка причина вашої заявки? Це початковий дозвіл або заміна втраченого, або поновлення дозволу на прийняття на роботу. В нас це початковий, перше. Далі. А чи ви подавали раніше форму I сімсот шістдесят п'ять? Так, ми подавали раніше. Я особисто подавала, тому що а, я вже маю дозвіл по U чотири U. Тому я ставлю Yes. Якщо ви подаєтеся вперше, то ставите ні. Так. Далі а, воно в нас запитує, чи ви самостійно подаєтеся, чи вам хтось допомагає? Ні, нам ніхто не допомагає, ми а, подаємося самі. Далі він в нас просить ввести наше ім'я а, і last name. Також він а, нас запитує, чи ви використовували ви якісь інші імена? Ні. Так, якщо дружина була одружена, то в неї були якісь імена, і вона повинна їх тут внести. А, тобто Петрова раніше вона була, чи Овсієнко, скільки вона раз одружувалася, стільки вона там вносить свої зміни. Йдемо далі.
Так, далі вони е, запитують, як ми можемо до вас контактувати. Пишемо тут свій номер телефону, якщо є другий номер телефону. Якщо у вас імейл підтягується, вводимо свою адресу, де ми проживаємо, свій city, свій state, свій zip-код, все-все це вводимо. Він нас запитує, чи збігається ваша поточна адреса, де ви проживаєте і що ви вписуєте. Ми ставимо Yes, вона збігається. Те, так, далі. Ви жінка чи чоловік, ми ставимо, ви одружена, розлучена, чи може ви вдова. Тобто вибираємо статус Married. І вносимо, де ви народилися, вносимо як в паспорті місто, де ви народилися, який у вас region, тобто, наприклад, місто там Тернопіль, Івано-Франківська область, чи якесь ще щось, тобто вводимо. А what country, where, яка страна? Це Ukraine. А, е, тобто дата вашого народження, коли ви народилися, вводимо. Далі е, він запитує, хто ви по національності. Ми пишемо, що ми Ukrainian, у, ми з України. Далі він пише, запитує в нас, який ваш номер запису в форми I дев'яносто чотири. Беремо свою форму і переписуємо I дев'яносто чотири number. Далі він нас запитує, коли ви в останній раз в'їхали до United States, до Америки. Ми вводимо свою дату. Він запитує place of arrival, коли, куди саме ви приїхали, і який ви отримали статус. І тут, де статус, ми вводимо U H P, наш статус Ukrainian Humanitarian Parole. Далі він в нас запитує, який номер вашого останнього паспорту. Тобто пишемо свій номер загранпаспорту. Може, ще ви якийсь є у вас документ, то ви вводите номер ці іще документу. Далі він спрашує, яка дата, до коли е, діє ваш документ, по якому ви в'їхали, бо він, бо він має бути дійсний.
А далі він запитує в нас, яка країна видала вам паспорт, пишемо Ukrainian. Далі він нас запитує, який ваш поточний міграційний статус або а, категорія. Ми також ставимо, що ми а, U H P, тобто у нас є Ukrainian Humanitarian Parole. Далі він нас запитує, який номер вашої системи інформації про студентів. То, якщо у вас є якийсь номер по студентській візі, вводите його сюди. Далі він запитує, what is your A-number, тобто беремо його також з документів, Travel Authorization, і вводимо A і цифри. Якщо нема, ставимо I do not have. Йдемо далі. Він запитує, який у вас онлайн account number. Ми також вводимо на цьому ж листику в Travel Authorization, він написаний зверху. Якщо у вас його немає, ставимо I do not have. Далі він запитує, чи є у вас Social Security Number. Ви відповідаєте, якщо є, ставимо yes, якщо ні, то ставимо ні. Далі він нас запитує, який ваш номер соціального Social Security, і ми його вводимо. Далі він запитує, чи ви хочете, щоб, щоб вам видали C C N number? Тобто, якщо у вас немає C C N, ви тут обов'язково ставите yes. Якщо він у вас є, то ставимо no, тому що він видається один раз на все життя. Йдемо далі. Далі він нас просить загрузити фото. І розмір це два на два. Завантажте свою нещодавно кольорову фотографію. Посилання я вам скину, як подобрати а, фото. Ми загружаємо це фото. Наприклад, моє фото. Він загружає наше фото. Чекаємо. Так, і йдемо далі. Далі він нас просить, щоб ми йому ще загрузили форму I дев'яносто чотири, це запис про прибуття та в'їзд, або паспорт. Тобто ми сюди можемо загрузити нашу форму I дев'яносто чотири і можемо загрузити паспорт, який нам, який показує, що ми в'їхали, що ми маємо цей пароль. Ну, наприклад, я там загружу документ, він загружається, йдемо далі.
Далі він нам пише: документ про дозвіл на роботу або державне посвідчення особи, вимоги до файлів. Так, і тут нам треба загрузити, якщо у вас є вже дозвіл на роботу, workpermit, то ви його фотографіруєте з обох сторінок і е, загружаєте його. Ну, наприклад, мій workpermit десь є. А, і ми його загружаємо. Він загрузився, йдемо далі. Далі, якщо у вас є якісь е, документи додаткові, що вам потрібно щось додати якусь додаткову інформацію, то ви можете її сюди загрузити і прикріпити опис до них. Так. Далі він нас просить: перевірте свою інформацію. І що ця форма, бо вона подається вперше, бо я форму ще I вісімсот двадцять один не заповнила, він мені ще додає. Вона коштує, якщо ви подаєтеся з формою I вісімсот двадцять один, то він коштує чотириста десять доларів. Бо я ще не заповнила форму, і він мені додає такий прайс. А, так, якщо я, я заповнила щось неправильно, він мене не пропускає далі. В мене таким червоним горять віконця. Но ви заповните все правильно, все зробите вірно і наступне наступите Next, на, натиснете Next.
І так, всім ще раз привіт. І так, ми заповнили з вами сьогодні форму I вісімсот двадцять один. І ми заповнили з вами форми сьогодні I сімсот шістдесят п'ять, це е, дозвіл на працевлаштування. Е, коли ми закінчили, в нас вийшла оплата, ми оплатили і відправили. Нам з'явився такий номер в нашому кабінеті, що ми подалися і статус наш розглядається. Але він може розглядатися три, три, шість або дев'ять місяців. Тому ми тепер чекаємо. Ще ми можемо податися на Advance Parole, і е, це право на виїзд, але воно буде дійсне, якщо вам його дадуть, воно буде дійсне тільки після двадцятого жовтня, тому що до двадцятого жовтня виїжджати з країни е, нікуди нельзя, не можна, якщо ви подаєтеся на T P S.
А також можна ще податися безкоштовно у паперовому виді, але ще треба роздрукувати форму I дев'ятсот дванадцять. А, це форма, е, е, вона, е, друкується в одному екземплярі, якщо у вас там три або чотири в сім'ї людини, але форма ця подається одна, а, м, з листом, то треба ще її, е, роздрукувати і заповнити. Ну а так, ми вже з вами все зробили. Я бажаю вам успіхів, щоб все в нас вийшло і перемоги. Пока!